Протягом доби російські найманці здійснили 28 обстрілів позицій сил АТО. На Донецькому напрямку бойовики з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстріляли опорні пункти поблизу Пісків та Опитного. З зенітної установки ворог зі Старомихайлівки вів вогонь по укріпленням поблизу Красногорівки. На Маріупольському напрямку терористи, порушуючи Мінські угоди в черговий раз, близько 15:00 відкрили вогонь з мінометів калібру 120 та 82 мм по опорних пунктах українських військ поблизу Водяного, Гнутового та Талаківки, випустивши при цьому 21 міну. Позиції під Мар'їнкою ворог обстрілював з гранатометів та великокаліберних кулеметів. В районі Водяного зафіксовано снайперський вогонь. На Луганському напрямку з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російські найманці обстріляли позиції поблизу Золотого та Калинове Попасна. В окремих випадках українські військові відповідали у відповідь з гранатометів та стрілецької зброї.